Всім привіт! Ви на каналі Focus Mocus, ми розпочинаємо турнір. Так, турнір збірною Англії. Я не знав, яку вибрати. Вибрав Англію, Іспанію ми вже грали. І це PES 2013. Я кілька відео зняв з PES 2012. Ну що, починаємо. Стівен Джерард. Джерард, удар! Ну, буде кутовий, непогано. Так, кутовий ми попробуємо зараз розіграти. Ой, йо. Ні, не виходить. Джон Террі. Будемо передавати Волкот, а він бігає швидко. Якщо я не помиляюсь, да, я не помиляюсь точно. Він бігає швидко, віддає на Ешлі Янга і ні, не виходить. Джонсонс. Вейл Руні, Вейл Руні був в офсайді. Вейл Руні, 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 Вейл Руні, Вейл Руні, та ж. Давай, давай, Руні. Руні, удар! Йо! Непогано. Непогано. Волкот. Руні. Руні, удар! Зараз ще подачу встигне, може закрутити. І ні. Так, я дивлюсь, я поставив нам тайм матч на 5 хвилин, це реально для нас. Ну, тьфу, тайм на 5 хвилин це для нас, здається, трохи замало, бо того, що відео будуть виходити по 5 хвилин всього лиш. Руні. Ешлі Янг. Ешлі Янг. Ешлі Янг. Ешлі Янг. Давай, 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 давай. Подача, Мілнер. Ні. Ешлі Кол. Ешлі Кол, лівий гол! Лівий захисник Ешлі Кол забиває. 1-0. Англію попереду Чорногорія. Ну, все почалося з невдалої подачі цього. Не пам'ятаю, Руні, здається. Ну, а він так вдарив вже лівою ногою, так. Все, типа, тиш. Волкот, зразу на Руні, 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 гол! 2-0. Ну, на останніх 5 хвилин. Останні 5 хвилин до кінця першого тайму, і ми забиваємо з вами 2 голи. Так, во, ну тут зразу передача і Руні гол. Кінець першого тайму. 2-0 кінець першого тайму. Та й все, починаємо другий тайм. Так, статистика. Так, в них ні одного удару, ні в ворота, ні в створ. Володіння м'ячом 70% на 30. Я такого ще не бачив. Руні. Руні, зупиняє м'яч. Мілнер. Мілнер. Вейл Руні, ух, я. Ну, класно вдарив Руні. Нічого не скажу. Руні, ух, яку швидкість! І удар невдалий. Ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Руні, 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 Руні вдарить і Паркер. І зараз ми зробимо заміну. Так. Значить, я хотів сьогодні попробувати цього парня.
Так, ну він теж цей бігає. І центрального захисника Яєйка. А на наступний матч давайте в нас стане на ворота Грін, зелений чувак. Так, і Велбек. Не понял, Велбек, чого його не можна випустити? А, да. Я просто на початку матчу робив заміну, бо забув Вейл Руні виставити. Ну там, коротше, Веблика забрав. Ешлі Кол. Ешлі Кол, подача! Ху-ху. Йо. О, давайте зараз Джерардом влупимо. Він вміє лупити Джерард. Ай. Я може ще вийде вдарити? Ні. Джерард. От зараз ми вдаримо. Бубух! Йо! Дивіться, удари по воротам. У нас 10, в них 0. Майже рівні сили. Ось і атакують чорногірці. Ну, не. Перша їхня атака, здається, ні, друга, здається. Але нічого вони з неї не роблять, але ще є шанс. Ну, погоди, ще не вечір. Так, значить, вот, Доуінг, ну, в принципі, непоганий гравець, непогано зараз бігає, непогано він лівша, да? Да. Ну, удар в нього такий собі. Так, значить, аут для нас. На останні секунди там вже в чорногірців нема, чорногорців чи яких там нема шансів відігратись. І да. Ми виграємо перший наш матч. Зараз нам цікаво подивитись. Так, статистика. Ну, вони вже там підкинули собі володіння м'ячом трохи. Руні найбільший результат. Так, і Чехія виграє 1-0 Швейцарію. Швейцарія опозорилася. Так, і саме зараз. Можна зразу наготувати. А, Швеція. Ну, непогано, непогано. А де Шакірі? Я бачу Шакірі. Правий фланг. Ну, він на лівому грає, ні, на правому точно. Так, і можна, в принципі, зразу наготувати склад, але чому би нам не забрати його і поставити сюди Руні? Якось так попробуємо. Ну, пізніше це все доробимо. А так, всім пока, ви були на каналі Фокус Мокус. До нових зустрічей, пока.